Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачні огірки в соусі сацебелі. Всього за 30 хвилин і без стерилізації. Швидко, просто і дуже пікантно. Ну що, поїхали? Ну що, починаємо. Для нашого салату нам потрібно 2,5-3 кг огірків, 250 мл олії, можна 200, подивитись, якщо у вас 2,5 кг, 200. Так, <clears throat> вода 125 мг. Все в казан. Салат дуже легкий, простий, нічого складного. Далі цукор 1 стакан або 4 отаких повних ложки. Ось таких. 4. Ну, сіль 1,5 столових ложки, неповних. Потім в кінці лучше спробуємо. Так, оцет 80 мг. Всі пишуть 100, ніколи не кладіть, це багато, 80 мг. Так, і, власне, соус сацебелі. Без нього нікуди. Тільки соус сацебелі. Сюди відправляємо. Так. Маринад наш готовий. Тепер підготовлюємо. Ось, гляньте, красота яка. Отставляємо. Підготовлюємо огірочки. Що ми робимо з огірками? Отакі огірки ми убираємо плодоножки і ріжемо отак навпіл і ще напополам. Все, отак. Якщо вам, щоб вам було зручно, можна ще отак, отакими пальчиками. Щоб вам було зручно їсти потім. Ось, такий просто на 4 частини беру і все. Ну і дрібнить не треба. Отак. Просто пальчиками на 4 отакі частинки. Все, ми підготували наші огірки, засипаємо. Так, ставимо на огонь, включаємо газ. Чекаємо, поки закипить. Як тільки закипає, ми будемо перемішувати. Накриваємо кришкою. Так, салатик наш почав кипіти. Ми обережно його помішаємо. Ось, гляньте. Так. Періодично помішуємо. Все, закипів, накриваємо і варимо 20 хвилин. Через 20 хвилин ми помішаємо і додамо часник. 10-12 зубчиків часнику. Якщо у вас дрібний, 12. У мене такий середній, 10. Який ми хочете поріжете, хочете через прес, хочете на терку, як вам зручно, це не має значення. І варимо 20 хвилин. Минуло 15 хвилин. Дивіться, які в нас ще огірочки. Ой, дівчата та хлоп'ята, повинні ви обов'язково порадувати, потішити себе та своїх рідних, закрити цей нереально смачнющу закуску. Розумієте, огірочки будуть хрумкими. Цей соус сацебелі Поєднання просто казкове. Ще 5 хвилин і будемо додавати часничок. Все, прекрасно. Дивіться, щоб не сильно бурлило, а так. Ну і не тушкувалась, не треба. Кипіло, просто кипіло. Так, минуло 20 хвилин. Дивіться, ось так повинно кипіти. Ви бачите? Вам видно? Не бурлить, а кипить. Даємо 10 або 12 зубчиків часнику. Я вичавила на чеснокодавилку. Зараз тут буде просто аромат. Так. Ще раз помішаємо. Бачите, огірочки ціленькі, будуть хрумкими. Зараз спробуємо наш соус на смак. Ну, тут уже в рецепті просто прекрасно все збалансовано. Нічого не треба вигадувати. Сейчас. Все ідеально, нічого не треба міняти. Все просто ідеально. Ще 10 хвилин і закап. Все, минуло 10 хвилин. Гляньте наші які огірочки. Просто бомбезні. Гляньте. О, все. Все, не треба переварювати. Все, виключаємо і накладаємо. Дивіться, баночки стерильні у мене. Я отак дала четверть водички і в мікрохвильовку на 5 хвилин на максимальну потужність. Так, щоб було зручно руцям вашим, обов'язково банку на тарілку. Отаку, якщо є, а нема, так обережно наливаємо. Ось так, бачите, дуже зручно. Ось так. Бачите, 30 хвилин і все. І закуска просто шикарна закуска. Я кажу, я завжди готую дві порції, бо однієї нам мало на мою родину. А родина в нас невелика. Накриваємо кришечкою і йдемо закатуємо. Дивіться, обтираємо нашу баночку, перевіряємо, як закатав наш ключ, перевертаємо. І все, без всякої стерилізації, без всякої волокіти і мороки. Все готово. І так, з рештою баночок. І у нас з вами вийшло з однієї порції 6 півлітрових баночок. Ось такі прості, швидкі та смачні огірочки в соусі сацебелі. Без стерилізації, а смак просто бомба. Обов'язково приготуйте і поділіться враженнями. Якщо ви ще не пробували такі огірочки, дуже раджу. Вони зникають зі столу першими. Зберігайте рецепт, ставте лайк, підписуйтеся. До нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого!